Так. Підемо з вами на вулицю трошки. О, о, летить, Оля, гля. Летить, іди, іди. О, Боже. Вже летить вона. Проголодалася, як я, мабуть. Сейчас обід уже, понимаете? Уже їсти надо. У чому таке добре? І що багато не можна, да? Мягкі, мягкі. Дуже вкусно. А ну, якщо на одну цю порцію, бачите, скільки виходить. Якщо багато, багато для кого, половину делайте порції і все. Начинки теж ложіть на свій вкус. Ну, це капуста квашена. Наверное, не так буде вкусно, як така капуста, да? Ну, з такою свіжою. Це квашена саме лучше. Да, я думаю, біляши будуть класні оце на такому тісті. Девочка, хто робив на такому тісті, скажіть. Дуже вкусно. Ігорьок сказав супер. <laughs> Мгм. А томатную пасту добавила, одну столовую ложку на ту целую тарелку капусты. И все. И все. Муся, а що ти за мною ходиш? Їсти пошли насиплю. Угу. Як на дворі хорошо. Що? Сейчас Андрій вже приїде. Нагріть йому їсти. Та м'ясо треба розігріти. О. Гречка, я не знаю, захоче він чи ні. В общем, отак. Готовте, не балуйтесь, не лініться, і все у вас получится.
Я пішла.
Так, роблю блинчики, добавила сюда 2 яйца, 3 столовые ложки сахара, мука и кипяток. Я всегда делаю на кипятке, делаю на глаз. Рецепт там есть, колись я показувала рецепт, казала, скільки чого. Якщо хочете, зайдіть, подивіться. Я багато не роблю, бо це ще мама ще робила
Пирожки.
пирожки з капустою. Поэтому багато я не роблю. Сейчас мы.
Ты что, еще давала, да?
М?
Ты еще давала?
Не, я ничего не давала кошке. Вы ее кормили в обед, да?
Да.
Ну, может, доедает. Вся мука не піде, я так насеяла. Сейчас. Так вот. Сделаем блинчики. Там просто творог остался.
Якраз закрутить буде.
Угу. А то он лежит в холодильнике.
Бідненький чекає, коли його використають.
Да, бо ми так їмо цей творог, що мама каже, в холодильнику вже лежить, ідіть візьміть, ми не хочемо. Ну, я думаю, щоб не лежав творог. Можна було зробити жирний.
Може, трошки води б добавила.
Сейчас, ой, мені можна було добавити, ой, можна було зробити сирні шарики.
Чи ложкою вимішала б. Та мама ж уже пирожки.
Не, ну все равно, что творог лежит. Можно все. Ну, я решила блинчики сделать.
Ну, сейчас Аня замешає. Чи водички добавила, размешай вообще бы.
Да, и ты кипяток, да.
Ну.
Що, ви кофе ще не калашматили?
Та ні, вас чекаємо, щоб ви зробили.
Мам.
<laughs>
А ми будемо на вулиці, тут на лавочці з папою посидимо, можна?
Нет, не разрешаем.
Да, разрешаем.
Чу, так може чи не можна?
Я разрешаю, Аня не.
Нельзя.
Ну, хоч одна.
Значит, можно, мам.
Хоч одна розрішаю.
Ну, если Нина сказала, то все.
<laughs>
Ой, отак от, отак у нас, бачите як. Нічого не можна. Все по розписанню.
Согласна.
От де тут печать, де треба поставити. Ти на кип'ятку робиш.
Угу. Да. Еще добавим сейчас.
Я уже место занял.
Ты маму забирай уже, тут она тут этот, щось
На улице, я говорю, да я утром здоровался, в отличие от некоторых.
Прикол. А, да? Я тоже здоровалась.
Я всем даже информацию донес, что те эти будильники попереводили.
Вроде. А.
А налетіли на мене сьогодні.
И хорошо, что на телефонах не надо переводить.
А,
Они почти до
Да.
автоматически.
вечера на телефонах не попереводили.
Угу. Муська, що ти теж?
Ну як це, щоб вона десь була не близько, ти що?
Желающих больше не матч.
Ні.
І где-то Ігорюк стишок учить. У нас Ніна підкрасила, глазки трошки підкрасила.
А вони не видно.
Та ну.
Де не видно?
Надо стрелки такие, что а-ля 80-е.
Та не
Я не знаю,
Тогда заметно
видно.
мені йдуть стрілки.
будет.
Так, ну нате. Я взагалі-то прийшла кофе попити взяти.
Да. Тобі блинчики оставлять чи ні? Чи не будеш?
З творогом я одну штучку з'їм.
Я подумаю.
Тільки мені без сахара.
Она уже пирожков наелась.
Я один тільки з'їла.
Не надо.
Ага, один.
Ну, кто знает.
Наверное, нам.
Я не спів приїхати і на мене опять починає.
Так и мне главное не дає.
Я думала, що это, приїде быстренько і на роботу поїде.
И в хату не пускается. Сказали, стой на пороге, и все.
Я ж, бачите, не пускаю його, наверное, щось не зроблю. Да.
Ох і мама.
Що б без мене робили взагалі, не знаю.
Та да.
Мы? Не знаю. Наверное, бы.
Ти, да, это, яйця цілі добрала, це жовтків немає.
Да.
А скільки ти штук взяла? Це дві трафаретки должна тепер.
Конечно. Конечно.
Я ж все ж, ви ж знаєте, в десятикратному розмірі все.
Да, конечно.
Тому що і муку що туди висипайте, не.
Колись? Колись? Нет. Хай так і будет.
Поїмо так.
Так?
Да.
Та ви хоч розбати ще.
Так, да. Хорошо. Ну, Аня буде жарить, уже буде як закручувати, покаже.
Дождик проскакивает. Може, польет на один огород. То дождик щось капає местами.
А то хіба то дощ. На, це твої. Діти опять нас вигнали.
Не хоче в хаті сидеть
Так нема там Аня ото.
с музыкой своей.
Угу. Ігор банана собі набрав. Бананчик. <laughs>
Хорошие конфеты. Мне эти желейки больше понравились, кислые.
Кисленький, да?
Маленькие эти такие какие-то.
Аня, это клубнику. Ну, хто що захотів. <laughs>
Не хотят пить. А Надя це просто что традиция такая.
Вкусно.
Тоже ж не хочет, но надо. Но после пирожков кофе не идет.
У мене чи в тебе?
А у мене що ти давала пирожок?
Да.
Ага.
Ти взяв, з'їв.
А.
Сидел, видео монтировал, как она пирожки ест. Думаю, давай я тоже попробую вдруг. Подгуляли.
Успіли, да?
Так, у меня кофе остывает, надо сербать.
Все, на роботу відправляю. Хватить він так засидів.
Пирожок только не дала.
Ні, не можу.
А сколько домой? Камеру ровно поставьте, а то укачает этих.
Опять. Опять. <laughs> Ну, п'ять же ж чи скільки ти? Як хочеш.
Во сколько скажете. Все.
Готово. Підкачав?
Да.
Молодець. Їжджайте, не балуватися.
Ой, они такие манипусенькие будут.
Аня вже нажарила бліну. Напекла, нажарила.
Угу.
Да?
Да. Чого це?
Та хай буде прям яка разниця.
Ну що?
Чи не що там. Це ти зараз для мене?
Ні, для себе.
Да?
Для тебе. Це мамина.
Це, а тут з сахаром, да?
Ні, я ще сахар не добавляла.
А ти ще не розбавляла? Ванільку, сахар добав там таке. Дивись сама.
Угу.
Так, все. Порядок.
Да.
Да.
Угу.
Ще там один блинчик онучки на сковородці. Я украду трохи. Вкусний. Творожок. Добре. Так що так, все, молодець. 12 балів тобі.
Угу.
Получила сьогодні оцінку. <laughs> Да? Так. Так, ми трошки на вулицю вийшли. Надо это, знаєте що? Дощик іде. Та піду зараз баночку візьму якусь таку. Подивлюся зараз. Ну, закруткою. Я попробувала інвертний сироп сварити, сделать. Ну, вроде нічого так получается, він ще постоїть, трошки густіший буде. Дощик іде моросить. І это. І достану яблучне пюре, мені заказали зефір. Надо буде мені 2 числа відправити. Опа. Ой. <laughs> Я сюди стала. Під кришу.
Заказали мені. Ой, надо мені зробити 6 хризантем і 5 роз. Выслать у коробочки. Так що такі дела. Сейчас я в подвал ныряю. Достать мені надо пюре. Завтра я буду делать його. Буду на той канал тогда снимать. Вот так вот. И баночку сейчас возьму. Это, бо у мене инвертный сироп закончился. И я решила сделать свій. Это, глюкозный сироп у мене закончився, а инвертный сироп я це сделала. Можна в зефір інвертний сироп, но если нема, то можна замінити сахаром або медом. Ну, я не хочу, я хочу сделать так. Подивимося вообще. Так що такі дела, мої хороші. У мене опять робота. Ой, надо делать. Люди просять, надо робити. Пішла я. Так, Ігор собирається в школу завтра, сложи портфель. Коробка з олівцями там повний.
І з фломастерами.
І фломастери, що хочеш.
Просто думав, що вчора дав тобі постирати пенал.
Нічого страшного. А що, завтра малювання хіба?
Ні, у нас технології, ми можемо там або малювати, або щось це вирізати.
Так ти що, ти повний этот береш чи що? На що тобі скільки?
Тут все. І всякого кольору олівці, і фломастери.
Угу. Понятно. Так, ну, собирайся в школу. Я сейчас хочу запекти картошку. У духовці давно вже не робили. Печена картошка буде. Отака. І таку ось картошечку, і таку красоту на вечір. У нас Игорек решил генеральну уборку себе в комнате сделать, да? Трошки
Якщо б ви бачили, які тут багатства.
поубирати. І що він там тільки, да, під стол нечайно позакидав.
Та яке нечайно. Якщо б ви бачили, які тут.
Да, убирає як.
Якщо б ви бачили, які тут багатства листків.
Да, що тільки там не писав і кидав. Тільки чого я роблю це, да? Угу.
Да.
А це ось дивіться, він писав, що треба робити. Як приходить, поїв, отдихнув і за уроки. Оце у нього такий девіз, да, гасло таке тебе.
Да.
Оце отак він должен це робити. Це він сам для себе написав.
Мамуль, я твій почерк сохраняю.
На що, а що це таке?
А те, що ти писала?
А це я йому писала, що ми як їхали, що треба зробити, поки ми приїдемо. Написала списування, приклади. Я кажу, я приїду, перевірю, написала. Він прочитав. Ага, каже, поняв. Все так.
Занялся уборкою. Ну, убирай. Сам насорив, значить, треба убирати, правильно.
Помниш, чіпляв на стіні?
Да, помниш. Що ти під столом довго ще будеш там?
Та довго тут же ж, блін, такі багатства.
А, не кажу, це вообще в шокі.
Ой.
Так. Картошечка запікається. Я свет не включила.
Генеральний
Так. І тут інвертний сироп дівчинка осьочки зробила. Не знаю, який він буде, він хай постоїть ще, і оця баночка ще получилася.
Помирився.
Так от. Так от зараз папа приїхав, зараз з роботи.
Ну ничего, мне только Мне словами это.
Да?
А.
Ти приїхав з роботи на вечерю. Я картошку поставила запікатися.
Да.
А не розчесався ще, ні?
Не.
Ні. <laughs> Ну все, мої хороші, оце.
Дождь идет, это уже.
Да?
Тут ж мокрый приехал.
Та я виходила тільки що за картошкою бігла, ще не такий дощ був.
Я смотрю, по порогу хтось грязюку намесил.
Ну, ага, конечно. Так что такие дела. Ну все, мои хорошие, всем здоровья, всем благополучия, всем мира, добра и всем пока-пока.
Пока-пока.